Всім привіт! Сьогодні я вирішила подивитись один із найскандальніших підліткових фільмів. І хоча в ньому самому немає нічого аж настільки шокуючого, історія створення знарядь смерті надовго підняла мої брови вверх. Цей фільм – це адаптація першої книги із шести письменниці Касандри Клер, яка починала свою кар'єру як fanfiction writer по Гаррі Поттеру. Фільм вийшов більше 10 років тому. Вже всі забули, що головні герої знарядь смерті Джейс і Клері – це буквально Драко Малфой і Джинні Візлі. Звучить багатообіцяюче, чи не так? Маленька ремарочка для тих, хто мало знайомий з фанфіками по Гаррі Поттеру. Справа в тому, що Драко із фанфіків – це майже ніколи не той самий Драко із оригінальних книг і фільмів. Автори фанфікшену часто його романтизують, перетворюючи нікчемного булера в такого собі bad boy я із складним, але добрим характером. Більш того, фанфік про Драко – це не єдиний краєугольний камінець, на якому базується серія книг. Є і більш темний фанфік Касандри Клер, який включає в себе деякі неочікувані стосунки між дуже близькими родичами. Але про це я розкажу за декілька хвилин. Отже, фільм починається з того, що наша головна героїня Клері готується до свого дня народження. Тримайте в голові, що це більш-менш доросла Джинні Візлі. Далі нас швиденько знайомлять з мамою Клері Джоселін і бойфрендом мами Люком. Взагалі в цьому фільмі нереально багато всього, як і подій, так і персонажів. Буквально кожні 5 хвилин відбувається якийсь поворотний пункт, який чи то знайомить нас з кимось новим, чи то змінює сюжет. Тому вас не має дивувати, що на третій хвилині фільму нам вже натякають, що не все в порядку, адже Клері постійно малює якийсь таємничий знак. Ще один важливий персонаж Саймон, кращий друг Клері, закоханий у неї. Десь 2/3 фільму Саймон буде ошиватися за спиною Клері, не роблячи абсолютно нічого корисного. Отже, Клері і Саймон чимчикують з якогось нудного поетичного вечора. І тут дівчина бачить на вивісці рандомного нічного клубу той самий таємничий знак, який малює усюди. Але ось у чому прикол. Символ бачить тільки Клері, а от Саймон і інші люди – ні. Через таку здібність Клері парочку і пускають в клуб. Сам клуб більше схожий на БДСМ-тусовку, адже народ там весь у цепурах, шкіри і так далі. Неочікувано Клері намагається зачилять в клубі, але швидко стає свідком, як група підлітків в татухах і шкірі заламує вбиває одного типа. Але і тут Клері єдина, хто бачить сцену, а тому спокійненько, навіть не думаючи, чи то бігти в поліцію, чи то до психіатра, дівчина йде додому, а вдома в нас вже назріває класичний сімейний скандальчик.
Ты, Кандауров, а ну встань. Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Адже мама Клері хоче зранку про щось поговорити з дівчиною, але вона влаштовує класичну підліткову сварку і біжить геть зі своїм другом Саймоном. Але сценаристи не дають героїні навіть каву спокійно попити, тому в кафешці вона зустрічає блондинчика, який минулого дня в клубі влаштував вбивство. А тим часом на мати Клері нападають вдома шестірки чувака на ім'я Валентин.
Клері про це дізнається і просто як пуля несеться додому, але не встигає, адже Джоселін зникає. А ще там тусить CGI-не страхопудало, яке, здається, неможливо вбити. Але не хвилюйтеся, найстрьомніший момент з'являється наш пафосний хлоп. Він же місцевий Драко Малфой, він же Джейс. Виявляється, що він не просто якийсь там модник у шкірі, а справжній мисливець на демонів. Разом із ним Клері несеться до сусідки, подружки матері, яка виявляється відьмою. Не дивуйтеся, тут будуть всі, кому не лінь в цьому фільмі. Тож та влаштовує таро-сеанс, і Клері витягує якусь підозрілу карту. Відьма також в стилі віщунки з матриці, типу читає Клері і дає парочці нову зачіпку. Хтось стер пам'ять Клері, вау! До солодкої парочки Клері і Джеймса доєднується друг Клері Саймон. І всі вони втрьох чимчикують до бойфренда Джоселін, Люка, якого нам коротко показали на початку фільму. Чому? Ну просто тому, що треба щось робити. Отже, вони і пішли до Люка. Але Люка першим знайшли шестірки Валентина, ну це наш злодій, які влаштували тому допит. Але пафосний блондин не тільки влаштовує взбучку цим шестіркам, а й рятує Клері і Саймона від ще одного демона. Всі ці події, звичайно, викликають у Клері mental breakdance, але містер Гострі Скули втішає її і запрошує в безпечне місце, тож печальне тріо їде туди. Отже, компашка добирається до місцевого Хогвартса, де тренуються і живуть оці всі мисливці на демонів. І Клері тут же на вході втрачає свідомість, адже її раніше вкусив демон. Але Джейс прижигає дівчині рану своєю чарівною паличкою, чи що це? І вона прокидається в госпіталі, який в точ-в-точ схожий на Хогвартс. Тут нам знову дають кусень експозиції про ці всі татушки у мисливців на тілі, які можуть лікувати, робити видимі і так далі і тому подібне. Коротше, саме такою штуку Джейс і лікує Клері. Пам'ятаєте Валентина, нашого злодія? Так от, він шукає якусь там магічну чашу, здатну робити нових мисливців, бла-бла-бла. Дуже цікаво. Вона зникла, і тепер у світі залишилось всього декілька цих мисливців – блондинчик і брат з сестрою. Ще там є їх наставник Ходж, якого Клері зустрічає у Хогвартсі, ой, пробачте, в інституті. Вся ця неадекватна кількість персонажів, з якими нас знайомлять в перші 30 хвилин фільму, вражає. Але тримайтесь, далі буде гірше. Але ми вже звикли, чи не так, що буде далі гірше? Тож час познайомити ще з одним персонажем. Це Алек. Він же Олександр, але буде просто Сашко в честь знаменитого мему. Цей тип 24/7 гундить на Клері і точить на неї зуба, а все тому, що він закоханий у блондинчика, але той, очевидно, зацікавлений в Клері. Ще один важливий персонаж – Ходж, він же місцевий директор, він же кидає Клері в тонну експозицію про чашу і цього Волан-де-Морта. Якщо коротко, Валентин теж був мисливцем за демонами і вкрав чашу, бо хотів більше сили і тому робив експерименти з нею. І він не тільки навчився викликати демонів сам, а й вживив собі кров демона, щоб контролювати цих, власне, демонів. Отже, мамка Клері, яка теж була мисливицею, жінкою цього Волан-де-Морта, вкрала чашу і зникла. От така історія, малята. Я не думаю, що ви запам'ятали, але я вам нагадаю, не хвилюйтеся. А далі в нас буде справжній галопом по Європам.
Справа в тому, що Клері може щось пам'ятати про чашу, а для того їй треба спочатку спогади пробудити, як ви пам'ятаєте. Тарологиня сказала, що Клері щось там забула і там якийсь ментальний блок страшний стоїть. Тому Клері разом з Джеймсом спочатку йде до якихось типів з зашитими ртами, які проводять над дівчиною ритуал. Однак Клері згадує лише дрібку інфи і ім'я Магнус Бейн. Ох, цей Магнус Бейн тусить в якомусь модному клубі, тож Ізабель влаштовує Клері традиційний makeover. Компашка на всіх парах несеться до Бейна, але той нічого не може особливо зробити з спогадами Клері, мощніший ментальний блок. Але щоб штовхнути сюжет в подальшу бігатню, вампіри, я казала, не треба нічому дивуватись, чомусь крадуть Саймона, супер непевно підливаючи в коктейль якусь синю жижу. Тож тепер всі забираються в лігво вампірів, щоб врятувати дурника Саймона, який за ці півфільма не зробив нічого корисного і просто шатався поруч. Мисливці визволяють Саймона, однак потрапляють в оточення десь сотні кровосісів, тож починається чергова бійка, в якій блондинчик з друзями розматують першу порцію жалюгідних вампірюх. Але сюрприз, ці чмоні не закінчуються. Ух, чомусь я не здивована. Але знаєте, хто рятує цих підлітків у шкірі? Ну, даю одну спробу вгадати. Все, вовкулаки. Ну, звісно, ми ж тут без нової інфи десь 2 хвилини, час підкидати plot twist. Натовп, вовкулак плюс світанок. І нарешті компашка може забратись геть. Для протоколу всі ці події з вампірами відбувалися за 11 хвилин фільму. Якщо ви раптом дивилися це кінцо в кінотеатрі і вийшли за додатковою дозою попкорну, то могли це все пропустити. Але, мабуть, це найкраще. Отже, склейка. І Клері вже йде по Хогвартсу. Ну подивіться, це ж тупо він. Далі сцена, яка не сильно важлива для сюжету, але вона потішна. Сашко в нападі ревнощів погрожує Клері. Взагалі, це мій улюблений персонаж для гегів. Тіп, який не робить нічого, крім погроз Клері і закоханих поглядів на Джейса. Але не хвилюйтеся, далі буде для нього любовний інтерес, щоб він відвалив від Клері і нарешті зайнявся своїм особистим життям. До речі, а що ж там Джейс? Він в пафосній рубасі, пафосно грає на фортепіано. Тут його і знаходить Клері. Слово за слово, флірт за фліртом, і Джейс розповідає Клері історію про яструба, якого йому подарував батько, а потім вбив. Здавалось би, звичайна історія, яку б я точно пропустила в своєму огляді, бо тут і так багато всього. Але маю надію, що ви не забули, що це перероблений фанфік про Драко Малфоя, а вся історія про яструба взята слово в слово звідти. Більш того, той фанфік був неодноразово видалений із порталу фанфіків через плагіат навіть не на Гаррі Поттера, а на серіал Баффі. Як бачите, мисливці на демонів тут дійсно дуже схожі на Баффі. Але повертаємося до романтичної сцени і до надзвичайно уродського графону. Це передбачувано закінчується поцілунком під дощем, під попсову пісеньку. Але не думайте, що у героїв все нормально, адже через хвилину нас стягують в абсолютно абсурдну сцену ревнощів між Саймоном і Джейсом. В результаті Клері свариться з обома хлопцями, які один за одним йдуть геть. Вся ця драма не дуже цікава ні мені, ні вам, ні Клері, тож вона вирішує дослідити руни і попутно виясняє, що може запихувати реальні речі в зображення, як, власне, і її мати. Пам'ятаєте ту дивну карту Таро, яку Клері знайшла на самому початку фільму? Так от, стає очевидним, що саме в цій карті мати Клері і заховала сумнозвісний кубок, який всі шукають. Тож компашка взаємоображених підлітків йде до відьми, яка виявляється демоном. Сюрприз, ви ж так скучили за сумнівними плот-твістами. Клері дістає кубок, а демон нападає на Клері і Джейса і майже втікає з кубком. Але тут Саймон вперше в житті робить щось корисне і зупиняє демона. Під час бійки з демоном серйозно травмується Саньочок, тому Клері тепер ненавидить і Ізабель, але бісячого всіх Сашка трошки згодом рятує Магнус Бейн, який з'являється як грім серед ясного неба посеред інституту. Не питайте. Коротше, Клері віддає кубок Ходжу, якщо ви ж забули, хто це, а той виявляється щурякою, який через портал впускає Валентина. А Клері намагається влаштувати Валентину класичну наруто-терапію, а той замість того, щоб стати в момент хорошим, скидає на Клері бомбу. Ну, звичайно, Клері донечка Валентина. Клері ховає чашу і біжить через портал. Пам'ятаєте Люка? Так він виявляється професором Люпином, ой, Вовкулакою. І це він і його друзі врятували підлітків від вампірів тоді. Валентин з подачі зрадника Ходжі відкриває демонічний портал прямо в інституті. Хочете прикол? Головний plot twist цієї всієї хріні. Наш білявчик Джейс теж син Валентина. А це виходить що? Правильно, Клері і Джейс брат і сестра. Отак. Звичайно, далі в книгах Касандра Клер придумає якийсь черговий plot twist, щоб це все пофіксити, але впевнена, що тільки тому, що фанати її змусили. А впевнена я через те, що колись ця жіночка написала фанфік, в якому Рон Візлі та його сестра Джині мали деякі неродичські стосунки, назвемо це так. А ви пам'ятаєте, що прототипом Клері якраз є Джині Візлі. Тож в своїй серії книг мадам зліпила докупи свої два шедевральні фанфіки, додала трошки від Баффі, і ми отримали ось це. А тепер просто живіть з цим. Отже, демони наповнюють інститут, сюди ж прибігає Клері, вовкулаки, і тут починається фінальна битва. До речі, виявляється, що мати Клері весь час була десь під інститутом. Да, вона там зникла на початку, Клері її шукала весь час. Коротше, от знайшла. Тут Клері розкривається як імба, щоб ви не сумнівались, тому вона однією руною, яку дістає з своєї підсвідомості, зупиняє натовп демонів. Ну і куди ж без сімейної драми, коли Клері дізнається, що вони з Джейсом родичі, а Валентин, як батько року, влаштовує бійку з обома своїми дітьми. Хоч в останній момент вирішив, що він все-таки хороший. Валентин переможений, демонів порішали, а мама Клері досі в комі. І хоча Джейс і Клері dead inside, що вони родичі, Клері вирішує доєднатися до мисливців за демонами. Отже, я дослідила питання. І виявилося, що Джейс насправді син якогось іншого злого типа, але так, всю другу книгу, частину третю Джейс і Клері будуть займатися dead inside, що доволі жалюгідно. Коротше, я не знаю, що сказати. Вся ця історія – це якась нарізка рандомних plot twist ів, яка має тримати увагу, а в результаті просто втомлює.
Авторка не тільки любителька писати любовні історії про сіблінгів, а й велика плагіаторка всього, чого не лінь. Не дивно, що цей фільм провалився навіть з непоганими акторами. Попри всі старання сценаристів зробити із матеріалу цікаву історію, все одно вийшла якась хрінь, перегляд якої викликав у мене гострий напад мігрені.